Яку ми ляпоту знайшли? Папа, мама, дочка, синочок і чорний діддомовець. Тут ще дедушка сидить. Якщо що, це ми їм самі ролі дали. Які вони хороші. Самий класний папа, те що він самий жирний. Чи то не папа, ми не знаємо, хто це, ну то ладно. То було маленьке включення, як я гуляла, кого ми зустріли. А зараз я вам хочу показати дещо. В мене якась така, ну не знаю, возобновилось хобі плести з бісеру. І саме намисто, воно мене якось більш, то есть, зацікавлює, і я роблю його. Ну, браслети це таке, колечки теж не дуже, типу, я їх взагалі не ношу, тільки якщо срібне. А ось з бісером, ожерелье, намисто, я вам зараз покажу. І в мене є заготовочка на щось новеньке. То зараз побачите. Ось. Це в мене йде з бусинок сірим відтінком і чорний. І ще мені для цього потрібна цепочка, тобто срібна. Вона в мене йде порвата, на жаль. Але я там вже знаю, як я буду його кріпити. І ще потрібно, хвилиночку, покажу, ну, застібки, само собою, колечки всі спеціальні. І ось, може, якусь штучку. Я, мабуть, буду додавати сердечко. І потім я покажу, як воно буде. Має бути як просто прикручене. Тобто воно має бути як будто змійкою. Отак от там закручується, це таке от. І завтра я буду робити, і вам вже тоді покажу. А всім bye-bye!